Усім доброго дня! Дякую, що заглянули на мій канал. У цьому відео покажу вам, які диски зчеплення є в наявності для установки на важкий мотоцикл МТ Дніпро Урал К750. Ні для кого не секрет, що в інтернеті ви можете знайти ось такі диски зчеплення, які якби називаються Москвич 408 і тому подібне. Ось такий він може бути. Може бути ось такий. Але ви його ніколи не зможете установити на своє зчеплення. Пояснюю чому. Проведемо збирання зчеплення. Ось тут в маховику я встановив одну пружинку, для того, щоб було легко натискати. Ставимо перший диск. Ставимо далі проміжний диск. І ставимо диск, який ви, ну ось цей візьмемо, ви знайдете. Так, далі зажимний диск. Ось ми зажали. Вижимо тут буквально не більше 2 мм є, бачите? Але проблема не в тому. Вижим то буде. Проблема в тому, що ось ця частина буде вам впирати і терти по коробці. Бачите? Ось, я ставлю в рівень з зажимним диском, а оця частина дуже виступає. Що ж можна було би придумати, якщо ви вже маєте такого диска? А нічого. Тому що цей диск не переклепується. Одна частина його суцільна із накладками Фередо, а друга якоби може переклепатися. Це я пробував переклепувати, але нічого з цього не вийде. Тому оці диски можете лишити або викинути, або віддати назад тому, хто вам їх продав. Отож, презентую вам новий диск. Диск фірми FSO. Це диск встановлюється на автомобілі Таврія, Славута, Сенс і тому подібні. Єдине, що магазинний диск ви не установите сюди, тому що шліцева частина там зовсім інша, шліци інші. Ось цей диск вже перероблений під шліцеву частину Дніпра. Зараз єдине, я візьму ще первинний вал і покажу, як воно встановлюється. Ось у нас первинний вал зі шліцевою від Дніпра. <clears throat> Ми встановлюємо його ось так. Можете подивитись на виліт металевої частини. Її фактично виліту немає. Отож, установили це. Далі ставимо верхній зажимний диск. Подивіться на вижим. Вижим в межах міліметрів 8, а то й більше. Ось так. Далі ставимо рівень. Як бачите, тільки край пружинки виступає за межі ось цього диска. Тобто на мотоциклі він буде гарно стояти і буде гарно працювати. Ось така конструкція. Це сама фірма, яка виготовляє диски FSO. Хто брав в мене шруси, знає, що також я шруси роблю під коробку МТ, також цієї фірми. По шрусах знаю, що ходять вони гарно, значить і диски будуть працювати добре. Розмір диска, товщина 9 мм. Ось так він вже готовий, переклепаний. Шліцева частина тут зроблена під первинний вал Дніпра. Все гарно буде працювати. Отож, хто хоче замовити ось такі диски, звертайтесь, вони є у мене в наявності у великій кількості. Кому скільки треба, стільки відправимо. А ось це, ну, про це треба забути. Ви можете знайти в інтернеті таких продавців, які продають ось це, але установити його на мотоцикл ви не зможете, на жаль. Тому, будь ласка, звертайтесь, кому необхідні диски, готові під мотоцикл МТ. Пишіть в Вайбер, дзвоніть на телефон, диски є, відправлю всім, всіма зручними способами. Всім бажаю здоров'я, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. До нових зустрічей. До побачення.